Бокс на узбережжі в регіоні, наразі у парку просто неба. Одноіменна федерація Дніпропетровської області з цього олімпійського виду спорту за ініціативи свого очільника Владислава Біндера продовжує не тільки його популяризувати, розвивати та розбудовувати, але й одночасно робити свій внесок у національно-патріотичне виховання дітей, підлітків, юнаків та дівчат, молодь. Наразі саме з цією метою на ринзі, що був облаштований на мальовничній галявині міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький, відбувся юнацький турнір з боксу на підтримку Збройних сил України, в якому взяли участь 32 боксери віком від 8 до 22 років з гарної низки міст і населених пунктів Дніпропетровщини.
Просуваємо наш улюблений вид спорту, а саме бокс.
Дяченко, Дніпро, Ярослав Цендрович.
Хочемо, щоб бокс був, обласний бокс був на високому рівні, в Європі, щоб виступали, на Україні, щоб було все гаразд.
Третю пару обслуговує суддівська бригада в складі: Ринг Іван Ляшенко, бокові Наталія Лисенко, Дмитро Мухін, Ілля Вовк.
Дякуючи нашим Збройним силам, все в нас вийде. Слава Україні!
На початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять полеглих захисників і захисниць, а також мирних громадян, які стали жертвами війни російської агресії. Після чого в оригінальному виконанні музик пролунав державний гімн України, символ боротьби та мужності нашого народу, ознака сили, що об'єднує націю у важкі часи і радісні моменти перемоги. Далі були слова привітань та подяки за організацію і проведення турніру з вуст представників командування військових частин і підрозділів, які на знак пошани і поваги вручили брендовані грамоти віцепрезиденту Федерації боксу Дніпропетровської області, керівнику спортивного клубу «Фаворит» Сергію Філіпенку та депутату міської ради Дніпра Олегу Григоруку, які спільно виступили головними натхненниками заходу.
Турнір по боксу сьогодні присвячений нашим діткам, підтримання патріотизму, розвиток патріотизму наших діток, а також наші військовослужбовці, члени сім'ї військовослужбовців, діти виступають на цих змаганнях, також підтримують своїх батьків, які зараз знаходяться на фронті.
Дуже приємно знаходитись безпосередньо на цьому заході, на таких заходах, де наша молодь не в підворотнях, не десь там незрозуміло де, а займається спортом. Ця молодь в подальшому буде заміна нам для захисту нашої батьківщини. В центрі підтримуються традиції спортивні дуже, і ми сприяємо розвитку цих традицій як безпосередньо там, де ми знаходимося, так і по всій області. Хочеться побажати нашим юним боксерам перемог, здобутків і щоб вони завжди були в гарному настрої. Дякую.
Емоції позитивні, тому що це наше майбутнє, це майбутнє нашої України. І це патріотичне виховання дітей, які, я так думаю, з часом прийдуть в наші Збройні сили і будуть захищати нашу неньку Україну.
Нагороджені, у свою чергу, подякували військовим за те, що ті, боронячи Україну, дають можливість нам не тільки мешкати у відносно мирних містах, але й організовувати та проводити ось такі і їм подібні турніри, які вкотре демонструють світу, що попри війну ми живемо, боремося, ростимо абсолютно нове покоління громадян-патріотів з чітким внутрішнім стержнем українця сильного, з відкритим серцем, любов'ю, відданістю та вірою у найкраще майбутнє до золотої неньки України, ставлення до неї, до її природи, культури, спадщини, людей і народу, що на завершення урочистостей в унісон красномовно засвідчив і продемонстрував патріотичний хіт «Ой у лузі червона калина», пісня, яка стала гімном війни, коли Росія відкрито атакувала нашу державу, символом мужності та незламності української нації. Після чого нарешті дійшла справа і до сутичок, які увібрали у себе поєдинки 16 пар боксерів різних вікових категорій від найменших до молоді. Їхні переможці були удостоєні медалей і дипломів, а ініціатори турніру, у свою чергу, тішилися тим, що він виконав поставлене завдання, дав можливість усім учасникам спробувати власні сили у боксерських боях. А ті, що в них беруть безпосередню участь на війні, на передовій, пересвідчилися, що у нас зростає патріотична, здорова, міцна, загартована молодь, якій вже у недалекому майбутньому під силу виконувати будь-які завдання впритул до найскладніших захисту і розбудови своєї країни.